Всім привіт! Всі ми хоч раз зіштовхувалися з неприємною проблемою, як тріснутий до м'яса ніготь. Якщо ви не знаєте, як з цим боротися, можна і зовсім залишитися без нігтя. Тож сьогодні я покажу вам, як швидко, надійно і, головне, безпечно закрити тріщину. Також ми зробимо текстурний дизайн і в процесі я поділюся порадами, як заощадити гроші на матеріалах. Ось наші бідолашні ручки, покриті вже більше місяця, і під час носіння у нас тріснув ніготь на середньому пальчику. Це доволі часте явище у любителів переношувати покриття, тому важливо вчасно робити оновлення нашої краси. Отже, знімаємо покриття. Якщо ви майстер із досвідом, беремо синю фрезу, так буде швидше. Ну, якщо ви початківець, то краще брати фрезу з червоною насічкою. Працюйте чітко за схемою, так як я зробила на вказівному пальчику, це ще більше скоротить час роботи. На цьому нігті у нас тріщини з обох боків, і вони прямісінько до м'яса, тому в цьому випадку працюємо дуже акуратно, щоб фреза не підчепила тріщинку і не зірвала ніготь ще більше. Щоб наша робота добре відносилася, треба зробити чистий манікюр. А для цього потрібно старанно розкрити кутикулу. Це дасть нам можливість якісно пропрацювати апаратом. Далі піднімаємо лусочки нігтя. Робіть це пилочкою на 180 грит. На нігтику, де тріщинки, не намагайтеся зняти весь матеріал фрезою, тому що це небезпечно. Зніміть більшу частину, ну а решту допрацюйте пилочкою. Так буде комфортніше і ви зменшите ризик ще більше травмувати нігтик. Звісно, ризик зачепити тією ж пилочкою не дорівнює нулю, тому працюйте акуратно і без різких рухів. Після опилювання кусачками за можливості видаліть хвости тріщини, щоб уникнути поломки в майбутньому покритті. Чому за можливості? Тому що бувають такі тріщини, що зачепитися кусачками просто немає за що. Тоді схема роботи буде зовсім інша. Також важливо, щоб навколо тріщини ви прибрали всі відшарування, інакше вся наша робота піде даремно, оскільки відшарування підуть далі, а потім ще може приєднатися грибкова інфекція. З фрезами для обробки кутикули та сама картина, що і під час зняття. Якщо у вас є досвід роботи, можете брати фрезу з синім маркуванням. Ну а для новачка раджу брати червону фрезу. Добре прочищайте синуси і простір під кутикулою. Прибираємо весь птерігій, щоб він нам не заважав у роботі, тому що якщо він там залишиться, то будуть затікання 100%, які потім призведуть до відшарування матеріалу. Приступаємо до зрізу кутикули. Якщо попередні етапи ви зробили правильно і на совість, то зараз не повинно бути ніяких проблем. Але якщо ви відчуваєте, що ножниці стопоряться, можливо, ви погано розкрили кишеню і там залишився птерій. Це і створює вам проблему.
Тепер про підготовчі препарати. На цьому етапі добре знежирте пластину і приберіть пил, оскільки це ще один ключовий момент, що відповідає за носибельність покриття. Далі нанесіть дегідратор, щоб підсушити пластину, і ультрабонд. Оскільки на нігтика з тріщинами потрібно працювати твердими матеріалами, то базове покриття повинно бути пластичним. Обирайте пластичну базу з хорошими адгезивними властивостями. Наносити її потрібно на нігті тонким шаром, щоб уникнути хімічного і термічного опіку. Ну а після нанесення просушіть у лампі 1 хвилину. Для того, щоб закрити тріщини, беріть найтвердіший матеріал. Це може бути густий білдер-гель або, як у мене, гель-желе. Також існують тверді гелі з волокнами. Щоб робота йшла швидше, раджу брати гель-желе. І в такий добрячий шар покриваємо більшу частину нігтя і зони, де тріщини, щоб закрити всі порожні ділянки. Одразу скажу, що полігель в таких випадках теж можна використовувати, але майте на увазі, що він набагато м'якший, ніж білдер-гель або гель-желе. Після просихання приберіть липкий шар і виконайте опил по поверхні та по формі. Для цього підійде та сама пилочка на 180 грит. Важливо не завалювати пилку, щоб не було дугоподібних рухів, бо тоді нігтик вийде не рівним, а як діжка. Також слідкуйте, щоб не перепиляти точки вросту і не знести бічні паралелі, тому що від цього може з'явитися оніхолізис. Ну і звісно, що ті ж самі тріщини, бо бокові паралелі є нашими ребрами жорсткості. Після опилу приберіть увесь пил і можете приступати до покриття кольором, базою або гелем. Тут уже за своїм бажанням. Також можна ще додатково зміцнити нігтики рідким полігелем. Його ще називають ліквід-гель або ботл-гель. Щоб покриття у вас виходило рівне, то спочатку повністю промажте пластину. Тоді основну масу матеріалу буде набагато легше розподілити по нігтику. Але стежте, щоб твердого матеріалу біля кутикули було мінімально. Після того, як промазали весь нігтик, наберіть на пензлик невелику краплю гелю і поставте її біля кутикули. Тоді вже розподіліть по нігтику, стягуючи її до центру і в зону апекса. А хто не знає, апекс – це найвища точка на нігтику і це є наш центр тяжіння. Також не забудьте перевернути пальчик на кілька секунд, щоб матеріал розподілився, після чого поверніть ручку назад і подивіться на відблиск. Якщо він рівний, можете сушити в лампі. Головне – це не переборщити з кількістю матеріалу, бо нігтики матимуть неприродній вигляд і здаватимуться дуже товстими.
Після просихання обов'язково приберіть липкий шар, оскільки в гелях він дуже виражений і може піти конфлікт з наступним матеріалом, чи то топ, чи це колір. Для нашого дизайну нігтики слід покрити матовим топом, але наголошую, що матовий топ дуже не любить той же самий липкий шар, тому важливо його прибрати повністю. І ще одне, матовий топ краще сушити в два етапи. Просушили одну хвилинку, потім дістаньте руку, щоб топ охолов, і знову в лампу на хвилину. Тоді топ буде більш оксамитовим. Для дизайну нам знадобиться павутинка. Мені здається, що з павутинкою це завжди найшвидші і мінімалістичні дизайни, які будуть завжди актуальними. Тому сильно не заморочуйтесь тут. Натягнули павутинку і як вона впаде на нігтик, так тому й бути. Павутинку теж варто просушити довше, бо вона має в собі дуже багато чорного пігменту. Особисто в мене пішло на це 1,5 хвилини. Ну і як обіцяла, зараз буде лайфхак, як заощадити гроші. Можливо, ви вже його знаєте. Якщо так, то поставте лайк. Зараз дуже модні дизайни з текстурою штукатурки. А купувати багато баночок різного кольору це буде трохи дорого і навряд чи ви їх всіх використаєте. Так ось, якщо вам потрібно зробити текстуру штукатурки, то змішайте краплю будь-якого кольорового гель-лаку з акриловою пудрою. Буде те ж саме, тільки ви не викинете купу грошей. Ще один плюс цього лайфхаку полягає в тому, що ви можете створити будь-яку консистенцію, залежно від того, якій текстурі надаєте перевагу – густішу чи більш рідку. Таким чином можна заощадити немало грошей і сходити собі, наприклад, на каву з тістечком. Наносити текстуру можна також чим завгодно – пензлем, паличкою, силіконовим пушером, чим вам зручно. Пензлем будуть виходити більш такі м'які текстури, залежно від того, який саме пензлик ви візьмете. Ну а апельсиновою паличкою текстура буде більш об'ємна. До речі, нею можна навіть створювати гарні квіточки, ну а зараз це як ніколи доречно. Я спробувала наносити і кісточкою, і паличкою, і, як на мене, паличкою виходить це все діло набагато акуратніше і щось навіть подібне до пелюсток. Наприкінці підпиляйте торець пилкою, щоб надати чіткості квадрату, ну або навпаки прибрати куточки. Тут вже як вам більше подобається, ну або ж на вимогу клієнта. Не забудьте пензликом потім прибрати пил і, звісно ж, зволожити кутикулу олійкою, кремом або парафіном. Але намагайтеся не потрапляти на покриття, щоб потім знову зайвий раз нічого не витирати.
Ну, а ось те, що у нас вийшло. Нігтик ми відремонтували, і тепер дівчинку не будуть турбувати тріщини. Дорогі наші дівчатка, постарайтеся не пропускати корекцію і не затягувати з цим, щоб ваші нігтики не страждали і завжди були в чудовому стані і не доставляли вам незручностей. Також я рекомендую вам подивитися відео, в якому ми відновлюємо квадратну форму нігтів з використанням верхніх форм. Відео ви зараз бачите на екрані. Спасибі вам велике за перегляд. Сподіваюся, воно вам було корисним. Ну а я ненадовго з вами прощаюсь. Па-па!